Всім привіт! Я Оля Кролик, і я запрошую вас на перший благодійний ярмарок кулінарний від учасників МастерШеф. Захід абсолютно безкоштовний, адже наша мета 100 тисяч гривень на FPV-дрони, що ми відправимо на Донецький напрямок. Готуємо для вас за донат бограч, мідії, смачненькі сосисочки та лимонад. Запам'ятовуйте адресу: Софіївська Борщагівка, житловий комплекс «У квартал». Готуємо для вас дуже багато сюрпризів, тож обіцяйте, що будете. Чекаємо на всіх 7 вересня о 16:00 у дворі біля канатного парку, щоб разом провести весело і корисно час.
Безпосередньо поговоримо трошки з нашими кухарями, які сьогодні для вас вже майже другу годину готують. Ось ваші оплески Каті, яка буде з нами сьогодні зараз говорити, трішки поспілкується і трішки розповість нам, в чому
Смачно зробити.
Замариноване у форі, пожарив і все. А отаке ти вдома не приготовиш, бо тому що тут знає, що там.
Ну, понятно. Понятно.
Дивіться просто, скільки зібралось людей. Ну і Геворг, як завжди, нічого не робить. Просто все.
А також QR-код для безготівкового переказу. Підходите до зони замовлень, говорите, що ви хотіли би, донатите за ці страви, отримуєте талончик, і коли страви будуть готові, по цьому талончику ви і їх отримаєте і скуштуєте. Вартість однієї страви і їм цікаві, які вони хотіли би скуштувати.
Передаємо вітання всім тим людям, які чекають скрізь, проклинають нас там всередині, думають, що які ми на самом деле гниди, які ми суки, бо гроші побрали, а їсти не даємо. Вибачте нас, будь ласка, ми більше так не будемо.
Сьогодні
Там на сова. Де спасибо? Де спасибо? Ну, ёпта, вообще, блядь. Так скажи зараз. Спасибо, Георгий, пожалуйста. Що за люди? Ні дякую, нічого, блядь.
Світ не знає кордонів, як не знають меж твої долоні, як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась в твоїх сумних віршах я знайшла.
Всі твої драми парусами несуть тебе в такі дорослі травми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. But I don't need all this shit, but I don't need.
Такий мощний аншлаг. Так топово, так круто. Я тут розжог, мені допомагають декілька кострів. Вона це, красавчик. Бля, нічого не бачу. А, коротше, реально жорстко все зробили. Втомилися. Ну, по-моєму, я один втомився, ті просто ходять.
Да, ті просто ходять.
Да, я вже додому хочу, всього лиш 40 хвилин пройшло. Так, дивимось, ці хулігани вже вовсю підписують брошурки, які, до речі, теж будуть продавати по 50 гривень за штуку з усіма підписами, з розписом усіх, хто там є.
Там поки йдуть автограф-сесії, а я вам хочу похвастатися тим, що в нас був план 100 тисяч гривень на дрони, а ми зібрали 200 тисяч. Йоу. Ну, чесно кажучи, це був якийсь дуже важкий, дуже затягнутий конкурс мастер-шефа. Чесно, в мене таке відчуття, що всі просто чорні фартухи в один слилися. Але мені сподобалося насправді, от, і дуже вам дякую. Цьому.
Напротив афиши, блядь.
Собрала всі цвіти. Ось, кстати, афіша. В кожному під'їзді, кстати, висить.
На секундочку.
Да, так що, ну, перед вами тут солідні люди. На секундочку.
Що, блядь?
Відчуваю себе Олегом Вінником. Ну да, ось афіша концерта, ось квіти.
Да, я волчиця ще там.
Так, ну вже похоже на якісь вечірні посиделки. Ви живі? Два слова.
Ти їбанув?
Діма, ти живий, Діма?
Катя, я знаю, що одне я поняв. Що я відкрию все, що угодно. Бордель, магазин, платний туалет, но не ресторан.
<laughs>
Никогда в жизни, no.
Да, ми просто думали, а ми ще не до кінця розпродались, да?
Все ТБ, все, все ТБ, все сільпо. Новус ще є супермаркет, може, зганяємо?
Мам, може все, ми вже в округах. Короче, наші продукти закінчились, те, що ми планували, людей набагато більше. Це дуже круто насправді, бо ми зібрали космічну суму, космічну, на от такі от дрони, на от такі от пташки, на от такі пташки ми сьогодні збирали. Ми зібрали просто космічну суму, але ми скупили ще навкруги всі супермаркети. І у нас досі ще от 8:30 вечора у нас черга. Боже, я дякую всім, хто прийшов, ви просто найкраще. Вибачте за чергу, але ми скупили ще навкруги всі супермаркети. І у нас досі ще от 8:30 вечора у нас черга. Боже, я дякую всім, хто прийшов, ви просто найкраще. Вибачте за чергу, але нам дуже приємно, що було стільки людей. Просто краще. І Калюня стояв весь день на мангалі і даже сосиску не дали. Даже сосиску, да, Сережа?
Це труба.
Ні одної сосиски не дали.
Да, ні бограча, ні сосиску, ні, навіть кусок хліба не дали.
Нічого. Хліб є, да? Хліб дамо. Лимончик. Все, що у нас є, це хліб. Надо. Чуєш, Коль, давай. Хоч щоб не розказував, що хліба не...
Дякую. Подивись на цей кусок, о, диви, оцей шматок хліба, це за весь день.
Да.
Оце працюємо за їду. Отак, ну дуже смачна їда.
Да. Дякуємо тобі дуже, Колечка. Ой, дякую всім, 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 хто к нам прийшов і так довго чекав.
Сюди мені дві.
Боже, вибачте, будь ласка.
Теж останній момент можете підійти до мене і забрати їх за донат. Буквально за хвилину-дві розіграш офіційно завершений.
Вишукувалася черга, яка хоче сфотографуватися з Катериною.
Тому ви маєте останню можливість. Артем Горбенко, оплески йому. Єгор Берчан, оплески йому. Ріта Крутько, їй також оплески. Любов Канівик, їй оплески. Ну і, звісно, душа нашої канатної гірки, там аніматори з ними будуть працювати. Також нагадую, що досі відкритий прийом замовлень, кому цікаво скуштувати страви, підходьте, будь ласка, замовляйте за благодійний донат, ви зможете їх отримати.
Так у нас сьогодні такий веселий, класний двіж Париж, боже, як тут гарно.
Трішки пізніше, коли вони будуть готові.
Подивіться, значить, на цю от дівчинку, да? Коля, покажи руки. Значить, ми сьогодні весь день готували.
Це вже помив руки, помив, це вже не вимивай.
Да, ми сьогодні весь день готували, ну, ребята, ми прийшли самі поїсти, фактор голода. Бо ми всю їжу продали, нічого вообще не осталось. Так що, пожалуйста, корміть нас. Давайте. Друзі, дуже хочу всім подякувати, хто до нас прийшов. Ми зібрали більше, ніж 200 тисяч. Ми збиралися 100, а зібрали набагато більше. Я дуже дякую команді забудовника, всім, хто над цим працював. Завдяки нашому укварталу ми змогли здійснити такий масштабний, нереальний захід, таку подію. Просто нема слів. Окрема подяка Сергію Васильовичу Одаричу.
I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm.
Нашої канатної гірки, там аніматори з ними будуть працювати. Також нагадую, що у нас є відкритий прийом замовлень, кому цікаво скуштувати страви, підходьте, будь ласка, замовляйте за благодійний донат, ви зможете їх отримати.
У нас є такий веселий, класний двіж Париж, боже, як тут гарно.
Трішки пізніше, коли вони будуть готові.
Y'all ready for this?
Наступний, будь ласка. Так, один бограч є.
Ми будемо кушати такі ковбаски. Яка краса.
Так, лимонад, будь ласка.
Донатять вже просто без вибору. Тому якщо вам цікаво, ви хочете зробити донат в підтримку Збройних сил України на дрони на Донецький напрямок, тому, будь ласка, підходьте, купуйте собі чашечку за цей донат і безпосередньо допомагайте.
Бограч – це традиційна карпатська страва з трьома видами м'яса, з запеченими овочами, з перцем чилі. Дуже добре.
1956, 3, 19, 49. О, так непогано. Так непогано. 8, 59, 1, 2, 9, 22. Балкон, коли їх Гектор туди відправляв. Ваші учні оплески кожному. Катя Рибалка, оплески для неї. Артем Горбенко, оплески йому. Геворг Берчан, оплески йому. Ріта.
Доброго дня.
Дві страви, будь ласка.
Так, дві, які? Бограч і ікра ковбаски.
Вибрати, яку би ви хотіли, тому що там різні принти, різні малюнки. Ось, тому, будь ласка, підходьте, хто кому цікаво, донатьте і отримуйте лімітовану чашку. Така буде тільки у вас і в Майкла Джексона.